Виконуємо номер 11.9 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.9 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Дано відрізки LNM. Побудуйте відрізок Х, що дорівнює частці відділення добутку відрізків M і N на відрізок L. Приступаємо до виконання. Нам дано відрізки M, N, L. Потрібно побудувати відрізок Х, що дорівнює частці відділення добутку відрізків M і N на відрізок Х. Оскільки х дорівнює частці відділення добутку M і N на L, то тоді M відноситься до L, як Х відноситься до N. І використаємо наслідок із узагальненої теореми Фалеса. Будуємо нерозгорнутий кут з вершиною в точці О. Тепер відкладаємо на сторонах нашого кута від точки О, відкладаємо відрізок ОЛ, що дорівнює L. І відкладаємо відрізок LN, що дорівнює N, на цій же стороні кута. На іншій стороні кута відкладаємо відрізок ОМ, що дорівнює М. Спочатку ОЛ відкладаємо. Це у нас L. Тепер LN, що дорівнює N. І на другій стороні ОМ, що дорівнює М. Тепер ОМ, що дорівнює М. Провожу ЛМ, відрізок ЛМ. П'яте у нас ЛМ. І тепер через точку N провожу відрізок НК паралельний до ЛМ.
Використовую кутник і лінійку, приклала, у мене транспортир замість лінійки, і вздовж транспортира трошки опущу, щоб видно було точку N. Проводимо тепер відрізок. Я провела відрізок НК. І тепер у нас Х М відноситься до L як Х до N. І звідси Х буде дорівнювати добуток крайніх добутку середніх, це m помножити на n і поділити на L. Номер 11.9 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.9 з підручника «Математика 8» виконано.